Дорогі здобувачі вищої освіти незламного Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Сердечно вітаю вас з Міжнародним днем студента. Цей день – нагадування, що ваша праця і щоденні зусилля мають величезну цінність. Ви – майбутні новатори, митці, вчені та лідери, які змінять нашу країну та світ. І поки ви шукаєте свій шлях, пам'ятайте, що знання – це найкращий дороговказ, а університет – ваш надійний партнер. Ваші ідеї, прагнення до нового, готовність шукати відповіді та ставити запитання – це те, що робить наш університет живим, яскравим і відкритим до змін. Ви – головна рушійна сила нашої спільноти, незламні молоді українці та українки. Бажаю вам натхнення, наполегливості та незгасної віри в себе. Нехай університет стане для вас стартовим майданчиком до великих звершень, а студентські роки будуть яскравими, змістовними та сповненими незабутніх вражень. Залишайтеся сміливими, допитливими і ніколи не зупиняйтесь на досягнутому. Зі святом вас! Слава Україні!